Живе вже 20 років, вона живе в великій любові. І ви сьогодні додали величезну часточку любові. І виходив ось на сцену, якщо бачили, з бородою. Мій братик, який служить в силах. В залі сидить моя мама. Моя сім'я, моя сестра. Я просила квіти мені не купувати, але видно, ви не побачили. Але в будь-якому разі, у нас із театру на лівому березі служить 12 людей. І я просила квіти не купувати, ну раптом хтось не купив, то тоді там от є QR-коди на моїх фото. Задонайте туди, будь ласка. А ми обов'язково передамо нашим захисникам. Вони сьогодні дзвонили і передавали всім вітання. Словами моєї любимої поетеси Людмили Горової скажу вам: тримайтеся, рідні, у нас ще багато роботи. Слава Україні!